Привіт! Сьогодні у мене у мене на каналі нова рубрика. Я буду спідранером, а моя двохюрідна сестра Аліса буде охотником.
Всем привет! Я тебе даю десять секунд. Пошел на место, где ты был.
А я не помню.
Буду. Так, я полезла туда.
Короче, я просто побіжу, куди очі глядять.
Я тебе время на... Ладно, раз, два, три. Погнали!
Блін. А вона ж
У меня уже есть начальные инструменты.
Бо то, що вона забрала бонусний сундук. Подожди-ка, я що, бачу, де ти? А у мене показує, де ти. Чого?
Я сюда нахер.
А! Кстати, ми забули вам об'яснити те, що у мене буде три жизни.
Ты что, на креативе?
Нет.
А что тебе ударить не можешь?
Бо ти не попадаєш. Даже попробуй ударити. Просто попробуй мене ударити. Во, все, бачиш, а я тікаю далі. О, по- блоки прозрачні, чого? Я ж у мене ж екстрей зараз немає. Я. Так, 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 так. Ман, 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 діла, діла, ман, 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 діла. Трин, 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 трун, тирун, дуру, туруру. Блін, пе- першу жизнь. Так. Першу жизнь профукав, тепер, тепер біжу, куди очі глядять, щоб утекти від неї. Так. Подожди. Подожди. Так, біжим.
У нас немає компаса, бо того, що у нас нічого не працює.
Блін. Я кудись вообще звалився в печеру якусь там, де. Але у мене тут нічого немає. Кстати, я бачу, де ти.
Це читер, ну. Де як? А, да? А в мене теж яка.
Блін. Жалко. <gasps> Желізо, блін. А. Але жалко, те, що я, не, я його не зможу добути. Так, подожди! Так, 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 так. Аліса, блін, а читерить, поки я запись зупиняю і не рухай. Вона до мене біжить. Так нельзя, Аліса.
Я прийшла в шахту, дебіл. Я думаю, що тут, ж- тут желізо є. Конечно, блін, що ж тебе шахта. Ай. Ай.
Чуєш, я тебе голими руками зараз піддубашу за Це моє желізо!
Давай иди сюда.
Мастер П В П врубає свої навики!
Да вона жизнь. А я що тут буду?
Та блін, то, то чого ти така читерна? Чо, чо у тебе, блін, на, моментально повинні бути інструменти? Чо мені не дали інструменти? Так нечесно.
Рома, ти сам не ограбив сундук перший.
Аліса, так бо то ж ти, блін, в нього залізло, а мені потрібно. А я поки за... включав запись.
Ну, Рома, я в цьому не винна.
Так. Крафчу палки.
Що, у меня есть палка.
А я вже верстак скрафтив.
У мене теж є ось так.
Так.
О, у нас училкочка. А ты что, з училками?
Да.
Нихуя ты мутный.
Так. Ми ж з тобою вже це декілька разів обговорювали.
Ма- Не материться на твоем канале.
На твоєму байдуже, роби, що хочеш на своєму.
Да?
Тільки на моєму контролюю каналом я. І, ні, і ніяк іначе. Поняла мене?
О, ти біля мене.
Я, я знаю.
Десь.
Так, замовкни! Балбеса кусок. Топорик кр- скрафтив. Хочеш піти в бой?
Та ні, мене мало дороги.
Хе-хе-хе.
І ти спеціально прийдеш.
Е-е-е-е. Мастер П В П приходить. Прийшов. З мечом?
С, мя... С мячом каменным нахуй. А, ну, мене без... бесконечно. Кстати.
Я, я знаю. Блін, але це ж дуже читерно. Інтересно, а чого у спідранерів безкінечне Х П? А у, а у, у тих, хто просто, то не безкінечне Х П. Ну, оцих убійць. Так, тихо.
Где ты? Ты что, под землей?
Да.
Ага.
У мене вже є ж- желізо.
А де шахта? Шахта.
А я тобі не скажу.
Ой, скажи просто мне нахер шахту. Надо.
А тут вже желіза немає.
Мне похер, мне надо та шахта.
Для чого?
Просто нахер надо.
Щоб мене вбити прийти.
Не нахер. Мне уголь там надо.
Так, блін. А там його немає. Так.
Так, ну.
Ем, я вернути вікно не можу щось. Ладічна, що ти хочеш?
Так.
Ого, тут пещера водяна.
Так. Ну що я можу крафтити? Крафчу пічку. Аліс, слухай, в мене вже пічка є. І желізо.
Я потрапила в водяну пещеру. Очень глубоко спускаюсь, потому что уголь бачу. Э, воздух включается.
Я буду. Я буду сво... свої... своїми інструментами топити. У мене вже є один слиток желіза. Слухай, Аліса, я щось дуже везучий. У мене... Я моментально знайшов ш- слиток желіза.
Зупини відео, я застрягла.
Так. Чо?
Мені треба быстренько вибратися, бо тут я сильно застрягла.
А коли я зупиняв відео, щоб цих двох мел... мелких бесів е, зу... е, заспокоїти, то ти бігла до мене. А все, не буду я відео зупиняти.
Потому що там шахта була.
І що? Так я ж на місці тоді стояв. Я сказав, подожди, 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 подожди. А ти, блін, без. Не можеш подождати. Кстати, в цій шахті було, було десять желіза. Мастер паркура уже йде. Блін.
Я і желізо бачила.
А я його вже добув.
Та ні, я в водяній пещері опять.
А.
Ой, мат.
Так. Так. Подожди, Аліса, не рух.
Воді.
Так. А для чого тобі жити в воді?
Кстати, я можу вже ска- кр- скрафтити кам'яний, ой, блін, желізний меч. Так, стоп. Так. Ну що? Так. В смысле, у мене ж було вже дерево. Чого у мене тільки-тільки появилася ця ачівка? Непонятно. Так. Добув дерева і тепер буду, буду плавити, плавити своє м, желізо. Е, це хто був? Ах ти скелет. Думав на мене напасти!
Я нашла огромную пещеру, блин.
Що?
Якие много-много железа. І може даже алмази будуть.
Я чуть не потеряв ще одну свою жизнь із-за якогось скелета.
Ем, це не читається.
Подожди, точніше буде считатися тільки від охотника?
Ага.
А.
Почему бачиш? Привет, крипер, здесь крипер. Ах, ты маленький. Ой, ты выиграл. Ой,
Кстати, Кстати, зацініть мій скін.
Я твоя маленькая все я бачила.
Як вам?
Це я йому знайшла.
Так, ставлю верстачок і, і крафчу спочатку меч.
Бач, дивись на її фотографію, бачиш на його армію?
Бо то, що мені. Та, блін, а, скрафчу я меч без палок.
У мене є така.
Зато в мене є
У мене
Ось так от уже
факели.
пісня є, у мене пісня.
краще. А у мене вже є. Ну, як тобі сказати? Ем, так.
Железо?
Желізний меч.
Ого, здесь железо, блин.
Так, подожди. Так. Мгм.
Скільки там вже тебе железо?
Ну, вже п'ять штук і желізний меч. Пер...
У мене, наверное, побільше буде.
Що?
У мене, наверное, побільше буде, ніж п'ять штук.
Малюки.
У мене їх вісім.
Давай.
А в мене було десять.
Було.
Два я потратив на, на меч. І все. І ще, і ще у мене два плавиться. По ідеї, у мене повинно бути зараз вісім.
Кстати, кстати, я помню, що у нас у нас є така історія, яка сьогодні произошла.
За нами гнались дві бабки. Ой, точніше три.
Три. З топором, з косою і з молотком.
Да. Да. Бабки були сумасшедші. Ну да. У мене тут, тут, наверное, жило железо є.
О. Так.
У мене сімнадцять железа. Я тільки
Бабка
Так.
дві жили скопала, Рома.
работает.
Тільки дві.
М, Крафчу кирку.
Льотно.
Лазурит!
Так.
Вот тут можно кишку добыть?
Так, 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 так.
Я нашла много-много-много лазурита.
Эй.
Маргарита.
Ну, я, кстати, на лазурит нашла зачем-то. Знаешь, зачем я нашла лазурит?
Нет.
Ну, кстати, я сама не знаю.
Для того, щоб в будущем чарувати свої вещи.
Наверное, я не знаю. Я, я, я же не знаю. <laughs> Я
Блін, а одного желіза для відра не хватає.
одно можу дати.
Да.
Підійди, я тебе вб'ю і там.
Я надіюсь, що, що ми не зустрінемось. Кстати, я вроді твій ник- нікнейм десь бачив. Якщо що, я вже на поготові, у мене вже є желізний меч.
Бля, в мене тільки два сердечка, якого хуя.
Так, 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 так. Аліса, ми з тобою це обговорювали. Так, подожди.
Я на шифті стою.
Так.
Тут показалось, наверное, я на шифті стою.
Мастер з П В П.
Заклятого.
Рома, я на шифті стою, дебил.
Так. Ми з тобою це вже обговорювали. Раз п'ять.
Я раз пять, ну.
Дев'ять.
Что? Сейчас.
Сто тисяч.
Просто сто.
Тисяч.
Сто раз. Просто здесь огромная пещера. И те, что пише все не сказал повністю.
Так. А вона підводна ще досі? Ти, ти зараз під.
Та ні.
А.
Ну, блядь, я сейчас умру.
Блін, а а у мене їжі немає.
А в мене хліб є.
А, а смерть від голода тут а, считається?
Ну да.
Від голода?
Да, ведь считается, вот уж це редко коли случается.
Блін, а у мене їжі майже немає. А, м, Потрібно вбити, убити коров і овечок. Так, подожди. Так. Ем, продовжуємо.
Була тут. Я
Е.
Нахер з коровою.
Опа, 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 опа. А, нет. Так, баранина. І ставлю.
Що, ми спати?
Так, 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 так. Палки. Або ні, краще меч цей от поставлю.
Міта, Віта.
Так. Так.
Вона на тебе плюнула.
Далі продовжуємо.
І ще пождить.
Так. Хавчає, кура.
Я тепер не знаю, як назад попасти.
Кушай, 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 кушай. Всё.
Хлеб.
О, бо.
Спасибо.
У мене вже є м'я. А смерть від моба, від моба ж не вважається.
Наконец-то поел. Блин, три раза пришел поесть хлеб.
Аліс, бо то ж, а смерть від моба ж це не вважається, да?
Не.
Не вважається.
Считается тільки від голодання.
Від голодання і від охотника, да?
Ну, конечно.
Так. Просто мене тільки що кріпер кокнув.
А, ну, кріпер серіалу. Беда, мене теж він, блядь, кокав двадцять раз уже.
Получається, що ти хуже граєш, ніж я?
Я шучу. Один раз. Не, ну даже не один ноль.
А чого тоді ти?
Я просто пошутила.
Ну, темно.
Фух. А подожди, а я бачив, як. О, прикольно.
Вот люка тут делая.
Так. Блін, а, а де я здох ж? Вроді я знайшов те місце.
А вот тут вона люки.
Так, воно.
Тут темно.
Кажіть, що. Да, воно, фух. Так.
Шахта красивее, нам даже не хочу.
О, кстати, дерево на халявчик. Шш.
Це тут завжди щось світло.
Так, продовжуємо.
А в мене сердечки не хочуть від, е, відрегенуватися. Можеш поставити мене, що в мене вони від, від, ну, коротше, це. Як там? Від...
Аліса, нет.
У мене просто сердечко мало, не хоче відрегенуватися.
Люка темно.
Аліс, такі правила спідрана. Ми не можемо поставити мирний.
Люка темно. Все, вот. Попробуй да.
Смерті вважається тільки від охотника і від голода.
Я люки тут темно.
І все. А ні, не все. І не можна юзати ген. Не можна. І, не, і головне, не можна юзати ніякі моди.
А тут ти вже хотів з модами, я знаю тебя. Сам е, хотів з модами, у мене це каже. Який ти?
Та без модов ми ж граємо.
Ти хотів підключити одну штуку.
Ні. Я, я казав, я показав просто, що, вон- що та штука у мене є.
Я умерла від нічого.
В смысле?
Я умерла від нічого. У меня двадцять сім железа, нормально.
Блін, а- блін, а потрібно сісти на shift, щоб ти мене не знайшла.
А ти що, біля спавна?
Ну, не, ну, близько.
Що ж, досі в цій шахті?
Нет. Я вообще около озера лави.
Не поняла.
Що не поняла?
Я помню, десь там була.
В смысле?
Я помню, десь там пробігала мимо цього озера. Не помню, якого там якесь там місце було.
Во! Тут ще кріпер взірвався.
Савка. Я савка кидається.
Два кріпера.
Пилюстикою.
Опа, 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 опа. Ти можеш, ти зможеш мене знайти, типа?
Рай.
Не знаю.
І все.
Хоч би я перший знайшов портал, чим ти мене вбила ще раз.
Там Льола, хочеш це?
Так, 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 подождіть. Так. Е, О, я тебе бачу.
Надеюсь, я не буду драться сьогодні.
Іть. Іть. Так. А у тебе який меч уже?
Ніякий.
У тебе меча немає?
Да, я його потеряла.
У тебе тільки топор?
Нахер зомбі уйди. Та, блядь, уйди, Рома! Ну дай мені щось переплавить! Ну заїбало, блін!
Аліса, такі правила спідрана. Кстати, Аліса вже більше раз здохла, чим я.
Это тут
Блін.
Все, ти програв. А тепер дай дограти, дебіл.
Та все, ми вже закінчуємо відео.
Я дограю. Не сильно. Блядь.
Так, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.